Майстер-клас "Творча писанка. Оживи образ через декупаж". Декупаж – найпростіша, але найефектніша техніка декорування яєць на Великдень. Декупаж із легкістю може виконати навіть маленька дитина. Прикрашати яйця можна варені, які призначені для освячування. Для кошика нам знадобляться коробка, сіно, джут з мереживом, джут декоративний з листочками, клей ПВА, ножиці. Для декорування яєць потрібні варені яйця, серветки з різними візерунками, одне сире яйце, а саме білок, пензлик. Джутовими матеріалами легко працювати. Вони не тільки міцні, але й гнучкі, що робить їх ідеальними для створення декору. Шпагат і мішковина є екологічно чистими матеріалами, які не становлять ризику для здоров'я. Мішковину також поєднують зі шпагатом для аплікації. Фактурні джутові деталі, стрічки, мереживо надають виробу стильного та завершеного вигляду. Від серветок потрібно відділити білі шари без візерунків. Відірвіть акуратно шматочок серветки з тим зображенням, яке хочете нанести на яйце. Візьміть сире яйце та відділіть білок від жовтка. Для декорування нам знадобиться лише білок. Прикладіть візерунок до яйця та акуратно нанесіть білок пензликом. Це безпечний спосіб прикрашання яєць, оскільки не використовується клей. Заклейте решту яйця візерунками та покладіть, аби поверхня повністю висохла. Гарно задекоровані яйця готові. Наповнюємо ними кошик. За бажанням можна виготовити додатковий декор. Декілька тоненьких гілочок обкрутити джутовою ниткою та оздобити ними кошик. Такий чудовий сувенір можна дарувати на Великдень рідним та друзям. Нехай ваші великодні кошики будуть наповнені теплом і любов'ю, приносять радість, хай творчість надихає на нові шедеври.